І тепер дев'ята частина неймовірної посилки з Німеччини від Танюші. Дев'ять частин, це дев'ята, були розпаковки. Посилка гігант. Представте, п'ятдесят шість кілограм. Я вам дякую, Танюша, за таку чарівність для моїх котиків. Дивіться, який плед. Ну, це для мене, бо це мій колір. Це коралово-лососєвий, це мій колір. Ось і котусик уже мне. Мне, мне, котусик. І ось такі неймовірні ліжаночки для котиків. Так, а в мене саме такий котик є. Салют. Він зараз бігає, гуляє. Дивіться, одна ліжаночка і друга ліжаночка. Ось, для моїх котусиків. Дякую, Танюша, дякую щиро. Це ваш лист. Я вас обіймаю щиро. І вам так.